Друзі, усім привіт! А нарешті цей час настав, він настав раніше, ніж я думав, тому що нам вдалося це зробити е, по факту в сезоні. І я думаю, що в сезоні це буде дуже і дуже актуальна тема, адже сьогодні, крім того, що ми робимо загальний висновок про М Т З, який вже став насправді символом якось нашого каналу, тому що що не відео, то про нього. Але сьогодні я розповім вам зовсім іншу історію, і історія піде про еволюцію. Адже у нас сьогодні не один трактор, і, як ви можете бачити, у нас ще є вісімсот дев'яносто другий М Т З. І сьогодні ми проведемо паралелі на тему того, взагалі, що змінилося за майже ну, двадцять років історії. Саме тому у нас сьогодні порівнюючий тест вісімдесятки і вісімсот дев'яносто другий. І ми будемо намагатися зробити більший акцент, звісно ж, на вісімсот дев'яносто другому, але при цьому зробити загальний висновок, що ж все ж таки змінилося і чи стало дійсно це кращим. Тому давайте починати.
Я сам тракторист, но если бы у мене був этот МТЗюк восемьдесят второй, блядь, блядь, передок ведучий, а коробка ведучая, передок ведучий, блядь, я сам бы был бы себе арендатор. Сука, это капец.
І перше, про що хочеться розповісти, це про розміри. Візуально. Да, ми тільки поговорили про розміри. Ну, друга історія. Зараз хочеться трошки зосередити на цьому увагу, тому що, по-перше, вісімсот дев'яносто другий, він офігенно великий, якийсь такий громадний. За рахунок чого? За рахунок того, що тут ширші колеса, вони більші, задні теж ширші і більші. Є е, передній мост, якого тут у нас немає. І всі габарити, все ж таки, він трошечки вищий за счет кабіни. По колії, я думаю, він плюс-мінус такий же залишився, але на масу це також вплинуло, тому що цей е, вельми шановний пан став трошечки важчим. А це все ж таки перевірена класика, перевірена роками. І скажу зарані, що в принципі, якщо брати за технічні якісь особливості, то тут також міг бути передок, тому що це все ж таки вісімдесят двойка. Кабіна ця тянеться в М Т З, блін, офігеть скільки років, тому що оці вісімдесятки, вісімдесят другі можуть бути також на такій кабіні. Вона стає болтон. Що стосується самої конструкції, конструкція також не змінилась, тому що це полурама, до якої кріпиться приставка, кріпиться коробка і кріпиться задній міст.
Більшість вузлів і агрегатів, в принципі, дуже схожі з вісімдесяткою. І тут е, потрібно, знаєте, оце так докапуватись, тому що я, в принципі, знаю, що там куди змінилося, тому що, в принципі, тут і турбінка, тут і більше потужності, тут є, в принципі, і момент, який дозволяє їхати, є якісь нюанси по коробці, по навісному, але, блін, пройшло багато років. І глобально прогрес не, не, не крокнув вперед, і вони залишились в тому самому класі, тому що оці два трудяги, я не побоюсь цього слова, вони можуть, в принципі, виконувати всі необхідні роботи в сільському господарстві. А чому вони це можуть? Ми зараз будемо розбиратися в техніці. Тому що ми, ну, його знімали, ми знімали його в форматі шоу, просто щоб поугарати. Сьогодні ж у нас реально серйозний відос, в якому ми хочемо докопатися до істини і затронути оцю всю технічну матеріальну базу. Тому давайте з цим і почнемо розбиратися. Двигун. Всі ті ж канонічні чотири і сім літрів. Ну там чотири сімдесят п'ять, але всі кажуть чотири і сім літра це Д двісті сорок п'ять точка п'ять блок. По факту глобально змінилось тільки те, що тут присрали турбіну, і у нас з'явилась потужність в вісімдесят дев'ять кінських сил і чотириста ньютонів. Турбіна тут потужність взагалі не рішає. Тут рішає іменно моменту, тому що, наприклад, якщо ми йдемо до його молодшого брата, який вже такий схожий на діда в нинішньому часі, то у цього діда двісті сорок, Д двісті сорок, у нього вісімдесят кінських сил і двісті дев'яносто, ну, можна сказати, триста ньютонів. Тобто різниця в моменті просто колосальна, і завдяки цьому він, наприклад, може нормально таскати за собою те, що не може таскати він, тому що турбінка дує, М Т З я буду це повторяти, тому що а, трактористи на М Т З це зацінять. <laughs>
Зацінять. Правда, та турбіна пиздує, накривається дуже часто.
Ну, масло кидає, ну, блін, ну це, це нормально. А що стосується ресурсу, я вам чесно не скажу. Тому давайте для того, щоб це було максимально корисно, зосередимося в коментарях і напишете ви мені в коментарях, скільки в середньому цей блок і цей мотор відхажує до капіталки по мотогодинам. Тому що по інтернету існує безліч різних заколотів, заговорів, називайте це як хочете. Ем, на рахунок того, що він може виїхати із е, точки продажу, в нашому випадку, хто там зараз у нас продає, це Техноторг, да? І, власне кажучи, і трактор цей пригнаний був з Техноторга вже давно. І е, деякі, хто виїжджає з Техноторга, приїжджає Грубо говоря, там, до, до свого господарства і стає на капіталку. Ну, може, трошки вспіває попрацювати на ньому. А у декого він відхажує дуже-дуже і довго. Тому це важлива думка на рахунок того, взагалі, наскільки воно ресурсно. Тому що про двісті сороковий, в принципі, знають всі, він простий як дважди два, і а, тут конструкція глобально не змінилася. Ну, не рахуючи на те, що тут трошки другий Т Н В Д, не рахуючи того, що там турбінка, але канон залишився той же. І це трошечки радує, тому що це все, все ж таки якась дань традиціям, вони все ж таки потроху це все допрацьовують. Далі, до, перейдемо до плюсів. Кабіна велика, кабіна зашумлена. Реально, їха, їдеш в цьому, ти чуєш кожний шорох. Це, знаєте, для трушного тракториста, який хоче відчути, що це таке, їхати і чуть все навколо, що відбувається. Тут же, тут же, ти вже такий більш спокійно можна говорити, не рвать горло. Це офігенно. Залазить сюди, допомагає ручка, і отут усе собрано красивенько під кожухами. Знаєте, в чому мінус? Якщо в тебе раптово потече якась гідравлічна трубка, ти починаєш розколхажувати, розбирати це все нещадно, а там ще куча проводок, розеток, переходників, фланців. Коротше, для того, щоб тут замінити потікший патрубок, тобі потрібно розкидати, ну, всю цю панель і всю зняти обшивку. А в випадку старої школи, за що я її дуже люблю, я вам зараз покажу. А що потрібно зробити тут? Тут все в ручній доступності. Якщо щось потекло, ти, по-перше, це бачиш, а не приходиш зранку і бачиш калюжу масла. По-друге, все у вільному доступі, і особо розкидати нічого не треба. Звісно, ти жертвуєш тією самою шумоізоляцією, коли ти чуєш весь кожний шорох, а, кожну вібрацію любої шайби, де яка стоїть. Але от це зручно. І далі куліса. Куліса у нас стандарт посередині. Там же праворульна, і вона, ну, під п'ять передач, хоча по факту, по їзді я вам скажу те, що по факту це те саме, що звичайна дев'ятиступа куліса. Варто розуміти, що для кожного із нас трактор – це великий дитячий конструктор, в якому ти можеш робити все. І навіть якщо ми кажемо зараз про прогрес, то я вам розповім про технологію, яку була тоді, і яку ти можеш, в принципі, сюди вкарячити, яка є тут. Зараз все поясню. Рульова колонка, знайомтесь. В ній же знаходиться механізм блокування, тут у нас вона гідравлічна, і а, все це від повер...
обертань керма передається на цю штуку, а ця штука в собі має гідравлічну систему, яка рухає нижній вал, і по факту, як звичайна черв'ячна передача, ну скажімо так, прямо, блін, дуже по-простому, вона виконує поворот через дві таких сошки довгих, дві тяги рульових, на яких є два а, сухаря. Тут же система пішла далі, тому що тут стоїть насос-дозатор. Принцип той же, тільки це компактніше, зручніше, і воно маленьке, і тут, власне кажучи, одна довга тяга і одна коротка. А, ні, одна довга. І циліндр, який стоїть біля лівого колеса, який виконує весь механізм повороту. Власне кажучи, чому я сказав, що це конструктор? Тому що ти можеш заколхозити сюди насос-дозатор, і відосів на це, як ти це все це можна зробити, дофіга. Просто береш і робиш. Це великий конструктор, це вже допрацьований великий конструктор. І отут, от, якщо ми кажемо про крок технологій, то отут він уже прямо видніється, і в цьому плані вони молодці. Якщо ще каже, сказати про конструктора, то деякі з людей, щоб зробити собі легше обслуговування, виносять також гідророзподільник туди, де в нас знаходиться вікно, або за кабіну. Варіантів цього теж є масу, і оце великий конструктор, тому що сюди може залетіти балочний мост, сюди може залетіти роздатка, яка прикручується, власне кажучи, для того, щоб був передок. І ти це все можеш заколхозити так, щоб ти зробив трактор під себе. З цим уже варіантом буде трошки складніше, але якщо потрібно, то ти можеш його також допрацьовувати. Я куча відосів бачив а, на різноманітних платформах, типу того ж Tik-Tok, як люди роблять а, на мультиплікатори через пневматичні оці всі траси з допомогою повітря, а, по суті, автоматичну коробку передачі. І це прикольно. Це прикольно. Тобто тут фантазія твоя не зупиняється тільки на покупці і роботі. Якщо в тебе є бажання зробити його кращим, то ти можеш це робити. Але який сенс, коли ти можеш купити собі беушного старого європейця, в якого це вже буде. Ну, розумієте, хід моїх думок. Але як ем, платформа для творчості просто офігенна. Задня навіска. В принципі, знаєте, з часом не міняється традиції, мені подобається. По-перше, муфти бистрозажимні, на підйом, на опускання, під сівалку, під причіп, все це є. Гідроциліндр, тут же в класичному місці. А, за, далі трьохточкова навіска, вінт і сергал для того, щоб таскати за собою прицеп. При тому, що все це знімається дуже просто, затягуються розтяжки. Це класика. Якщо ми підемо до ем те зе, ну це ем те зовська тема. Якщо ми підемо до нашого ем те зе, то я про це ніколи не упоминав, але тут навіска зроблена по типу, як у ЮМЕЗа. Тому що тяги юмезовські, Ті самі вінти, цей же вінт, стойки, розтяжки. І все це стало болтон, просто замінивши МТЗовські тяги, тому що юмезовські, як показала практика, у нас більш зручніші для наших випадків. І та сама класична серьга. Також знаходиться в тому ж самому місці наш коханий гідроциліндр і вал відбору потужності. Про вал відбору потужності скажу вам про е, нього саме якраз під, з цим М Т З. Чому? Тому що тут він працює в двох діапазонах, як я казав, у другій частині. Це п'ятсот і тисяча обертів. Якщо е, ми кажемо про той, то там є одна фішка, тому що тут ти можеш виставити це на приставці, там фіксатор знаходиться. І ти можеш це просто зафіксувати, якщо тобі треба змінити, ти лізеш, відкручуєш, змінюєш цей фіксатор. А то в тому тракторі ти просто з кабіни, комфортненько, це все регулюєш. І в цьому, звісно, плюс просто колосальний, тому що вони молодці в цьому плані. І по фіналу, друзі, я не можу зробити однозначного якогось висновку на рахунок того, що краще. Стара перевірена класика, чи все ж таки трошки нове, трошки допрацьоване, трошки з іншими технологіями. Ну, майбутнє це назвати важко, <laughs> але все ж таки це є більш універсальніший, він є більш крутішим за рахунок того, що він може таскати за собою те, що не може таскати ось цей малюк. Це вже, в принципі, малюк, по неї, якщо зрівнювати. Саме тому, це, знаєте, як вічні е, холівари на тему того, що краще, бі ем ве чи Mercedes, а, Volkswagen, і що, і що там з Volkswagen, коротше. А, я не хочу лізти в ці всі холівари, і я хочу, а, щоб ви подивились це відео, зробили для себе висновок і все ж таки вирішили. Стара перевірена, проста класика, нехай це буде не вісімдесятка, а вісімдесят другий, щоб все ж таки їх можна було якось між собою зрівнювати. Або все ж таки більш такий перевірений трудяга, який вже на наших просторах не один рік. І саме тому я хочу вам сказати те, що а, все ж таки вісімсот дев'яносто другий, він прикольніший, він цікавіший, він все ж таки технологічніший, а, трошечки важчий буде в ремонті і обслуговуванні, а вісімдесятка більш проста, утилітарна. сімдесятка – це звичайний кнопочний телефон, а оце вже сенсорне, але без андроїда. Тобто, потрібні чи вам ці технології? Це питання. Зможете ви з ними справитися? Це також питання. Саме тому я не хочу робити якихось однозначних висновків. Я хочу, щоб ви зробили ці висновки для себе і вирішили раз і назавжди, що вам потрібно у вашому господарстві. Зрозуміло, що якщо обсяги великі, то в сторону М Т З я би вам взагалі не рекомендував дивитися, а дивився вже в сторону якихось старих європейців, навіть пускай вони будуть бувшими в використанні, або якогось там старого американця по типу там Джон Діра. І буде вам тоді взагалі щастя, і ви не будете знати тих бід, які знають водії на М Т З. Саме тому пишіть свої якісь думки і висновки в коментарях. Дякую вам, що ви дивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що ця історія була для вас цікава. Щастя, здоров'я і побачимося!